Інтерпретація дитячого віршика про сороку білобоку вісімнадцять плюс. Хотіло стадо у Європу, і всім зробили, як там жопу. Закони, правила та ціни такі прийшли до лісу зміни. Відчула першою сорока, одиначка білобока. Виховувала шість хлопчаків, лацькуватих байстрюків. Намагалась, працювала, одягала та й взувала. Суровість також проявляла, повагу, щоб вся зграя мала. Одного разу стук у двері. Був якраз то час вечері. Ми зараз вам повідомляєм, що прав батьківських позбавляєм. Збирайте діточкам торбини за такі ваші провини. Що діток не годувала, кашки їм не досипала, заставляла працювати, дурня вдома не валяти. Над молодшим все знущалась, та ще й булінгом займалась, що він кашки не варив і водички не носив. При всіх лацюгой називала, пайку каші урізала. Це статті тепер суворі, закони європейські нові. А синочок той радіє, про краще життя він мріє. Він працювати не збирався, а помститись заприсягся. Здійснило план сороченя, та й стукануло гаденя. Накапав дурень на рідненьку, закрили на п'ять років неньку. Таке життя ось без прикраси, пішла на хімію в Черкаси. Пішла етапом мама Рая, тепер без мамки уся зграя. В дітбудинку там навчать, куди дзьоб свій не стрімлять. Як битим будь, і не доїдати, і любов до мами проявляти. Мізки швидко там прочистять, й писки й боки там начистять. Намарно вже молитись слізно, все повернути вже запізно. Помстився ті, хто вклав всю душу, пограв в Морозова Павлушу. Собі засрав життя й братам, гниле то мститися батькам. Тепер по правилам чудовим до всього маєш будь готовий. Психологи батьків всіх вчать, ні в якім разі не кричать. Здувать пилючку, чемним бути, щоб правосуддя не відчути. Дитя, що хочеш, може втнуть, а ти ні пернуть, ні дихнуть. Тобі на голову насрати, а ти не можеш шляпа здати. Тепер життя ще гірш, ніж в жопі. То всіх вітаю вас в Європі.